Осінь ходила, всюду зазирала, чи все люди на городі прибрали, чи все на зиму сховали. Осінь запрошує разом мандрувати та на город завітати, урожай смачний там зібрати. А для цього треба разом відгадати загадки, що на городі будемо ми збирати. Відгадувати будемо ми за допомогою мнемотехніки. Перед вами, перед вами будуть з'являтися мнемотаблиці. Вашим завданням буде уважно розглянути та відгадати загадки. Уважно дивіться та розгадуйте, про що йдеться у таблиці. Ростуть на грядці рясні листочки, а під ними ховаються зелені. Хто це, діти? Що може ховатися зелене? Подумайте уважно. Так, огірочки, молодці. У землі вона зростає, ситніше овоча немає. На грядці кущ її цвіте, а під землею вона росте. Що це може бути? Вона дуже-дуже смачна. Так, молодці, це бараболька. Круглий, червоний, на городі росте, дуже соковитий він. Що це? Помідор, які ж ви молодці! Яскрава довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі дорослі діти. Вона дуже корисна і дуже смачна. Що це, діти? Про що ж йде у мнемотаблиці? Так, молодці, це морква. Сидить баба в сто сорочках на грядці одягла, ціле літо достигає, до нас в борщ поспішає. Про що це йде загадка? Так, діти, молодці, це бурячок. Ви сьогодні просто молодці. Осінь дякує вам. Ви відгадали всі загадки і допомогли зібрати весь урожай. Всього найкращого. І осінь каже до побачення.